Може б, хто послухав казки?
Ось послухайте, панове, тільки вибачте ласкаво, що не все в ній буде нове.
Та чого там, люди добрі, за новинками впадати?
Може, часом не завадить і давнішнє пригадати?
Хто нас зможе розповісти щось таке цілком нове, щоб ніхто з нас не відмовив, ече ми чували сеє.
Тож, коли хто з вас цікавий, сядь і слухай давню казку.
А мені, коли не лаврів, то хоч бубликів дай в'язку.
Десь в якійсь країні,
Колись, де захочете, там і будь.
бо у казці та ще й віршах все можливо, добрі люди.
Десь, в якійсь країні
Колись проживав поет нещасний, тільки мав талант до віршів, не позичений, а власний.
Так одного разу ранком наш поет лежав у ганку.
Чи він слухав шум діброви, чи пісні складав, Тільки чує гомін, гуки, десь мисливські сурми грають, чутно разом, як собачі людські крики десь лунають.
Не знаю. Тупотять прудкі коні, гомін ближче все лунає, за кущів юрба мисливська на долину вибігає.
Попереду їхав лицар, а лихий такий край Боже. Бачте, крикнув, що за птиця, чи не став би ти небоже?
Не біда, поет відмовив. Як ти й сам з дороги звернеш, бо як рими повтікають, ти мені їх не завернеш.
Слухай ти, тікай лиш краще, бо пізнаєшся ти з лихом.
Ей, та я лиха не боюся, з ним ночую, з ним і днюю. Ти втікай, бо я, мось пане, на таких, як ти, полюю.
Хлопці, геть його з дороги, хай так дуже не мудрує.
Розтеклись ловці багато, полювали цілу днину. Та коли вже вполювали хоч на сміх яку звірину.
А як сонечко вже стало на вечірньому прузі,
Стихли
Гомін, крики, тихо стало скрізь у лузі.
Літнім вечором пізненько сам поет сидів в хатині. Так до ранку цілу днину він просидів самотині. Він таємно думав, думав. Тільки чує, хтось під'їхав на коні до його хати і спинився, потім зброя почала чиясь брещати. Хто там? Невідомого питає. Якщо злодій, то запевне, помилився, любий друже.
Ні, це я, озвався голос. Маю справу пильну дуже.
Хто се я? Поет питає.
Я Бертольдо, лицар з гаю.
Тут поет пізнав той голос. А, мисливий, знаю, знаю. Вибачай, прошу до хати. Щось ніяк не починалась та пильна я розмова. Де ж твоя, мій гостю, справа? Тут поет вже озвався.
Я, мій друже, закохався, закохався я і гину, каже лицар. Вдень і вночі бачу я перед собою ясні оченьки дівочі.
Що ж, поет говорить, то за ручку твою до шлюбу.
Ох, зітхає лицар, візьме інший хтось дівчину любу. Під балкон своєї донни кожен вечір я приходжу, і в журбі тяжкій в зітханнях цілу нічку я проводжу. Може б, краще їй припали до сподоби серенади? Голос маю, каже лицар, та не тямлю віршування.
Певна річ, поет говорить, то нелегке полювання, а то б досі вже на лаврі хто хотів, той був багатий. Ні, химерний, норовистий кінь поезії крилатий.
Правду кажеш, мовив лицар, але ж я тебе благаю, щоб поміг мені в цій справі.
Подожди лиш трохи, зараз будеш мати серенаду, та мені для цього треба імення й вроди панни знати.
Їй імення Ізідора, а вродлива не сказати.
Більш поет вже не питався, сів, задумався на хвилину, записав щось на папері, взяв з кілочка мандаліну, показав слова Бертольду.
От спасибі, крикнув лицар. Ще ж поет не відозвався, а вже лицар був на дворі. На коня і геть подався.
Через доли.
І через гори.
І спинився під балконцем у своєї Ізідори.
Хутко в неї під віконцем мандаліна залунала.
Із потоків гулких чулих серенада виринала.
Гордо, пишно, променисто золотії світять зорі, та не може дорівнятись ні одна з них Ізідорі.
Найчистіші діаманти сяють ясні та прозорі,
Та не може дорівнятись ні один з них Ізідорі. Дорогих перлин коштовних є багато в синім морі, та не може дорівнятись ні одна з них Ізідорі.
Отже ледве залунала серенада у просторі. Вийшла з хати Ізідора, подивилася на зорі, а як стихли під віконцем любі гуки мандаліни, до Бертольда полетіла квітка з рожі від дівчини.
В ту ж хвилину Ізідора зникла хутко, наче мрія, та лишилася в Бертольда квітка з рожі і надія.
Боже, Боже, що то може наробити серенада?
Зникла в серденьку в Бертольда темна туга і досада.
Далі перстень Ізідори на руці у нього сяє.
Нареченою своєю він кохану називає.
І як же бучно
Як же пишно всі гуляли на весіллі,
танцювали,
попивали від неділі до неділі,
всіх запрошували,
всіх вітали, всім уміли догодити.
Тільки нашого поета
Пан забувся запросити.